Всім вітання на каналі ЦіКор. Сьогодні чергове розпакування китайської цяцьки. Симпатичний пакет. Добре. Так. Пакет. Інструкція. Все на англійській. Багато фотографій, прикладів тестування різних компонентів. Так. Ага. У нас в комплекті провідки і в комплекті крокодили. Тобто, фактично, щупи треба буде робити, спаяти самому. Нормально. І сам пристрій. Сам пристрій. Спереду бачимо вольтметр. Ну, як вже, напевно, багато хто здогадався, це тестер вимірювання пробивної напруги радіокомпонентів, транзисторів, конденсаторів і так далі. Багатьох різних компонентів. Значить, дана модель є відносно новіша по відношенню до тієї, які раніше продавалися. Значить, у старішій моделі там була напруга, регулювалася від ста двадцяти вольт до двох тисяч семисот вольт. А тут ми бачимо, у нас є напруга від п'ятдесяти вольт до трьох тисяч семисот вольт. І струм в старій версії, здається, йшов до три цілих вісім десятих міліампера. А тут у нас є струм до п'яти міліампер.
І самі високовольтні щупи вже йдуть через роз'єми банани, а в старій версії там йшла, просто прикручувалися вони гвинтами. Зарядний п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ну, увага, спробуємо вімкнути. Поставимо напругу на мінімум і на мінімум вже стоїть. Ось тут у нас внизу його вімкнення. О, індикатор зелений. Буває індикатор червоний, синій або зелений. Вибрано було зелений для розмаїття кольорів, тому що червоний у нас є вже банан, є у нас вже синій, також кнопка і написи. А от зеленого не вистачало. Так, мінімум напруга ще раз. Пробуємо тест. Ага. Від сорока одного вольта показує. О, ще підсвітка навіть є. Від сорок один вольт мінімально. Так, а максимально? О, вау. три шістсот вісімдесят близько. Ще раз. Мінімум. Ну, близько сорока двох вольт мінімум. І максимум напруги. три сімсот так і є. Тобто, як заявлено, так вольтметр показує. Тут насправді стоїть вольтметр високовольтний. Його можна також перевірити з мультиметром, але ясно, що давати менше тисячі вольт, щоб перевірити. Можна подати п'ятсот-сімсот вольт. Значить, це непогане доповнення до класичного транзистор-тестера. От, наприклад, класичний Т Ц один. Ось бачимо однакові корпуси і непогано виходить парочка. Тут ми тестуємо спочатку різні компоненти, а тут вже тестуємо на надійність при різних напругах. Все ж спробуємо перевірити точність індикатора вихідної напруги з стандартними двома мультиметрами.
Бачимо, шістсот дев'яносто чотири показує наш тестер новий, сімсот, вісімсот дев'яносто G і сімсот три, вісімсот тридцять. До речі, старий, але він був, калібрувався також. Доволі непоганий. У дві тисячі першого року він був виграний в лотерею колись. Ще одні з перших. Ну, трішки, напевно, занижує напругу, якщо взяти за еталон ніби вісімсот дев'яносто G, то похибка невелика, ми бачимо. От таке коротке розпакування і огляд. Якщо потрібно більш детальне, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, лайкайте. Можливо, буде більш детальний огляд цього нового пристрою. Дякуємо за увагу!